Вони ламають мозок, вони а, змушують мене мислити нестандартно, і завдяки їм, в принципі, оце все. Бо щоб виготовити якийсь посібник або якусь гру, це тільки тому, що вони змусили мене, а в мене його немає. А, а їм потрібно це надати, вони хочуть це вивчати, або я не знаю, як їм пояснити так, щоб вони зрозуміли. Бо особливі освітні потреби це трошки відрізняється від, скажімо так, стандартних і типових. І, ну, я дуже люблю саме з ними працювати. Навіть, ну, з, з нормою ні, скажімо так, з нормотиповими дітками. Працюю, є різні діти, бо кожен особливий, да, в своєму випадку, якщо з цієї точки дивитись. Але ті, що мають спектральні дітки з аутизмом, затримком на запуску мовлення, коли не було, а воно з'явилось, і ти бачиш результат, оце подобається. Да, він відтермінований, він не швидкий, це не просто там поставити звук якийсь певний, да, там за кілька тижнів. Це буває там на півроку, на рок, на роки розтягується здобуття якихось навичок. Але коли ти бачиш результат, а головніше, коли батьки його бачать. А ще цікаво, коли не батьки, а приїжджають там а, бабусі, там дідусі або інші родичі. Ой, а він це не вміє, а тепер може. Оце дуже круто.